А це репортаж із, я так зрозумів, головного кладовища. Це вже тут хоронять героїв, бачите, скільки тересвянця, тересвячан загинуло за Україну вже. От скільки місць. От. От. Вже комусь успіли поставити пам'ятник. Це буквально одному. Поробу Віталій Геннадійович, дев'яностого року. Прожив тридцять три роки. Та сімдесят перший окремий батальйон Тячівської Т Р О. Ох-ох-ох-ох-ох. Ну таке. Багато могил таких, багато по всій Україні. Тут я бачив страшенно більше. Кладовище тут не зрозуміле. Почали, кончили, почали, кончили. Незрозуміло. Бачите, якийсь ряд ззаді. Що це за ряд? Незрозуміло. От. Таке враження, що це теж кладовище, але воно чи очищене, чи що. Бо бачу, подекуди терчать. Чи бур'яни, чи хрести. Бачите, таке щось терчить. Це кладовище, тільки воно закинуте. На машині хтось заїжджав, може треба було. Це старе кладовище якесь. На жаль, нічого тут не зрозуміти. Волошин. Волошин. шістдесят дев'ятий рік, шістдесят восьмий. Волошин. Що це таке? От скажіть. А, є щось. Ну, гарно так зроблено, але зрозумів я. Я зрозумів. Бачите, хто це може зробити. Звісно, що це не українці. Воно зразу кидається в очі. Це загиблі воїни під час Першої світової війни. І їхній пам'ятник фінансувало, видно, уряд чи Австрії, чи Німеччини. Бачите, яка дорожка. Оце такі пам'ятники там. Може, була братська могила, я не знаю.
Бачу прізвища німецькі, бачу венгерські, які хоче. Йозеф Хольцер, німець. Горбанюк, українець, видно. Мущинський, може поляк. Антон Словак. Словак. Отак. Оце, оце кладовище. Михали, Ковач Міха. Айсенбахер, Себастьян, німець. Оце давнє-давнє кладовище. Там новіше. Бачите, то нове, нове, мабуть. Ну, звісно, тут Личаківським не пахне. Жили тут прості люди, небагаті. Тому могилки скромненькі. Закарпаття. Бачите, десь старі, але ще доглядають. Не смітити, тут могили. Звісно, що могили. Який же ідіот не знає. От могила, от. Нормальна людина це знає. Я йду під яблуні сторічної, з неї яблука падають. Дивіться, які тут, які тут хрести, які тут хрести. Дивіться, побачите. Це літьо. Тут, не знаю, в сорок п'ятому році похований. Хтось похований. Марія. Прийма, ні, Приймак. Приймак це як у мене от бабушка моя, Приймак Марія. Це не вона. Моя бабушка Приймак Марія. Вон, бачите? Тут спочиває, тут спочиває. Отак. Таких могил я не, таких хрестів я не бачив. Це я зрозумів, що я зайшов із старої частини. п'ятдесят шостий рік. Ні. Це родився. У двадцять першому році помер.
Таке. Це вже нове. Те саме, але з іншого боку я зайшов. Ну що ж, подивіться, ви рідко буваєте на кладовищі. Подивіться, тут Ю М З шість, колгоспник якийсь. Кучерявий Іван Васильович прожив чесне життя, мабуть. Якщо із трактором, і з вівцями, то чесно, значить не крав. Там далі знову щось більше закинуте, незрозуміло тут. Взагалі, там закинуте, там закинуте. Це мені не зрозуміло. От. Здоровенне кладовище, здоровенне.